Привіт, заміна порогів. Ось що я зробив за останніх пару днів. Відсвердлив старий поріг, відремонтував трохи підсилювач. Я вже приварив цю накладку. Ось так вона виглядає. Такими струбцинками двома піджимав і полуавтоматом варив. Тут сплошняком тоді зачистив трохи шпаклівки і буде то, що надо. Тут є усилитель, він так зроблений, не знаю, я попробував. Фігня, погано, не можна його вжати, щоб потім прихватити. Получається тут такий хрусткіт якийсь тепер. Тут також заварено і зачистено. Тут, звісно, в таких місцях погано, не знаю, чим зачистити, в мене нічого такого немає. А так, в принципі. І зварив такі електрозакльопку полуавтоматом. Трохи місцями позачищаю тут, де уплотнитель, а тут, я думаю, так воно і буде. Не буду я його зачищати. Красота тут вже не столь важна. Такі бугри такі нормальні тут місцями. Так. Тут ще, звісно, дирка, але я тоді кину вже машину на колеса, тоді вже буду варити, бо так невдобно. Що капець. Так, я ось хотів показати полуавтомат, яким я варив. Цей порог підварював. Новато, звісно, тут. Коротше, воно провар є.
Тут сильно жимав, щоб воно оце було притулялося, бо якщо не буде приставати, то все до сраки ламп банька, воно фігово буде варитися. Тут ось я був ремонтував, ну, коротше, гниле було. Кусочки такі два варило. Хочу вам показати, який він був, стан його до ремонту. Такий він, коротше, хрустящий. <laughs> Хрустящий порог такий. Ну, коротше, тут класне состояние кругом. Поріг хочу вам показати, який тут печалька. Набагато хуже, ніж з тої сторони. Там я тільки пару кусочків варив, бо гниле було, а тут геть дно. Тут навіть дно ржаве. Ось не знаю, ну якось я його буду все одно ремонтувати. Придеться вирізати аж звідси і аж до краю. І варити аж тако, наверно, полоску. Отак. А тут усилитель ось теж такий, що вже подрізав трохи. Ну, коротше, отаке. Якась скрита полость. Непонятно, ніякого дренажу немає. Нафіга це так зроблено було, не знаю. Коротше, конденсат збирався тут і весь час воно ржавіло. Треба було якихось пару дірок просвердити, якісь недочоти з заводу, це капець.
І так, я удалив все лишнє. І буду зварювати. Зачищати від зварювання. Так. Я вже тут трохи попідварював. Ну ще не до кінця. Тут ось ще маю так ставити. Впираюсь. Тут цінами піджимаю і полуавтоматом заварюю ці дірки. І все. Тут ще позаварюю. Ось табличка яка. Який порог. Порога. Ось так воно виглядає. Позачухував ці сварні. Електрозакльопки. Тут позачухував, що можна вже. Навіть тут позацигокував. Ось так. Тут тоже позаделывал. Ну, так більш-менш пойдет. Тут вообще грань хорошо получилась, почти рівно, даже нічого немає. Ну тут так, нормально. Поки ремонтував пороги, то тут були дирки знайшов. І воно сюди йде, тако. Йшло. Один лист. Заварив тут. І тут була гниле з цього краю. Тоже отак заварив.